Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас в програмі дуже цікавий та інтересний гість. Це є пастор нашої місцевої першої української баптистської церкви міста Сіетл Ігор Завірюха. Брат Ігор, давайте ми з вами зараз познайомимося з нашими глядачами, ви розкажете трошки про себе, про своє служіння та як давно ви цим служінням займаєтесь.
Вітаю вас, вітаю Міша, брат Міша, вітаю всіх глядачів. І дійсно мене звати Ігор Завірюха, я з України, але, звичайно, народився в глибокій Росії, Саратовська область. Дитинство пройшло в Казахстані, місто Джезказган, але все свідоме життя і молодість це пройшла в Західній Україні, Волинська область. В Америку попав в 96-му році, в жовтні 96-го року. До того часу жив і служив в Луцьку, по Волинській області, по Україні, і також були місіонерські подорожі в Росію і на Далекий Схід, остров Сахалін. В Америку приїхав, звичайно, по бажанню своєї сім'ї, дружина, троє діток, мама. А тут мій був брат, і він нас викликав, ми приїхали сюди. Я особисто їхав з таким бажанням, щоб 2 роки попрацювати, заробити грошей, повернутися назад на служіння в Україну і мав їхати в Сибір, в Росію, там служити. Але ж не тут то було, заробити грошей я не зміг. Те, що заробляв, воно все пішло на життя. І служіння тут знайшлося, ми залишилися. Тим більше сім'я, діти, дружина, вони були щасливі жити і бути тут. Служіння є по всій землі, і тут також в Америці.
Як давно ви займаєтесь цим служінням?
Служінням взагалі, напевно, із кінець 91-го року. З 91-го року. Служіння – це навчання, викладання біблійних курсів, підготовка нових служителів, нових лідерів. Оце основне служіння в моєму житті.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, що стало причиною для вас, щоб ви стали місіонером?
Причиною це, напевно, не стільки внутрішній мій потяг і мотив, а скоріше зовнішній. Це наш викладач Авраам Байбл, котрий приїхав на Україну, і його служіння заключалося в підготовці лідерів до служіння. Це Далласька семінарія підготувала таку програму спеціальну для країн з соціалістичним режимом. І офіс вони відкрили у Вені, Вена місто, Австрія. І звідти викладачі, інструктора вони називались, вони їхали в різні країни і там займалися підготовкою лідерів. Авраам Байбл – один із трьох інструкторів, який попав в Україну.
І він нас просто навчав. Програма називалася BEE, тобто Biblical Education by Extension, поширення біблійної освіти. Ось так називалося. І коли ми вже навчалися і працювали, кожен в своєму регіоні, я особисто по Волинській області, і тоді поширення навчання заключалося за межі України. На кожну область було виділено певний район в Росії, і ми їхали туди вахтовим методом, змінюючи один одного. Ми так само готували лідерів місцевих, які би могли б займатися навчанням і евангелізмом. Оцей був такий зовнішній мотив. Авраам Байбл доручив нам для Волинської області. Найперше це острів Сахалін, Магадан і Камчатка. І ми їздили туди і працювали. І вже я пам'ятаю цей момент, коли я був в Москві в аеропорту і готувався їхати, летіти на Сахалін, остров Сахалін. Я читав Біблію, чекаючи літак, і читав той момент, коли Ісус Христос готувався до вечері Господньої. Він попросив своїх учнів, щоб вони пішли і привели для нього осля, на якому він мав в'їжджати в Єрусалим. І одна така фраза мені запам'яталася, врізалася в пам'ять, що коли вас запитають, Ісус говорив учням, коли вас запитають, для чого ви відв'язуєте цього осля, скажіть, що він потрібен для Господа. І в мене такий внутрі, ця фраза засіла так в голові, в серці, що якщо я потрібен для Господа, якщо Господь мене посилає, я їду в Росію, значить я потрібен для нього. Я помолився до Господа і кажу, що якщо я потрібен тобі, благослови мене. Коли я повертався через деякий час, декілька місяців додому, я сильно-сильно плакав. Моє серце не хотіло виїжджати звідти, тому що я побачив, як Господь благословляв в цій праці, в праці навчання і в праці євангелізму.
Зрозуміло. Дуже цікаве свідчення. Скажіть, будь ласка, якою була ваша сама перша поїздка і яка різниця між першою поїздкою і зараз останньою, з якої ви тільки повернулися?
Ну, різниця та, що досвід. Тільки що я розповів про першу свою поїздку на остров Сахалін. А остання поїздка була декілька місяців тому, це в Папуа-Нову Гвінею. Різниця в тому, що досвід вже немаленький. І, наприклад, я особисто останній раз, як їхав, я знав свою ціль.
Поїхати, подивитися, що потрібно для того народу, що потрібно для сім'ї, української сім'ї наших місіонерів, котрі проживають там, чим їм можемо допомогти, що можна вкладати свої ресурси і ресурси своєї церкви. Це моя була ціль. Я знав, чого я їду, я хочу туди їхати, я мав певний досвід.
Скажіть, будь ласка, яка сама остання подія вам запам'яталась з останньої місійної подорожі?
3 місяці воно пройшло дуже бурхливо. Саме головне хочу сказати, що я, приймаючи участь в усіх цих подіях кожен день, і навіть по ночам, я просто спостерігав Божу руку і дію Духа Святого, як Господь працює. Я ніби збоку спостерігав за цим. І я дуже зачудований, явно бачучи дію Святого Духа. Звичайно, багато цікавого було і все запам'яталося, як то кажуть. Особливо поїздка наша на південь морським шляхом, моторною лодкою, на південь Папуа Нової Гвінеї, де ми зупинялися на островах. Це дуже мені запам'яталося і так бурхливо воно пройшло. А також війни, в котрих ми приймали участь, примиряючи племена з племенами. Але ж хочу, напевно, зупинитися на тій події, з котрою я вже ділився в церкві. Це просто ми їздили завжди далеко, а тут поряд, біля нас, біля місіонерського центру, де ми в основному жили, на такій високій горі було невеличке село. І ми вирішили піти туди і засвідчити, там про Ісуса Христа цим людям. Гора була крута така, і було важко на неї йти. Я пригадую, що в гори ми ходили, далеко в гори, і по дві, по 2,5 години ми піднімалися, спускалися по горам. То було легше, як цей раз. Ми всього-навсього, можливо, десь годину піднімалися. Дуже крута гора, було дуже важко. Наша одежа на нас була мокра. І ми привикли на той час, що коли ми проповідали Євангелія невіруючим папуасам, їх масами десятки людей виходили завжди наперед і каялися. Вони падали на коліна, вони стоячи, але вони приймали Ісуса Христа в своє серце. І ми привикли до цього вже, проповідуючи. І коли так важко ми піднімалися на цю гору, в це невеличке село, ми сподівалися, так важко було підніматись. Значить, Господь благословить і буде багато тих людей, котрі покаються. Ми приготувалися, повісили екран, щоб показувати фільм «Ісус» для цього села.
на їхній рідній мові. І перед цим проповідували. А мене найперше здивувало те, що людей було менше, село невелике. Друге те, що завжди папуаси люблять дивитися на екран. Приходять, вони сідають просто на землю, сідають на пісок, сідають там на кущики, просто, як то кажуть, на голу землю, підібгавши під себе ноги. І вони люблять дивитися екран. А тут не всі люди прийшли. Я помітив, що деякі залишилися поза екраном, десь там трошки збоку. Мене це здивувало, думаю, цікаві люди. Наступний момент, коли ми проповідували, я особисто проповідував із Євангелії про Ісуса Христа про трьох розбійників, котрі висіли на хресті. Два розбійники – це настоящі грішники. Посередини висів праведник, котрого зробили грішником. Він сам на себе взяв гріх, як розбійник він був. І я говорив, даючи характеристику всім трьом. І потім був заклик до покаяння. І що цікаво, що цей заклик продовжувався, і ніхто з людей не виходив наперед і не каявся. Всі були, неначе мертві. Мене це також здивувало. Ми знову показали фільм «Ісус». Десь в середині цього фільму ми зупинили фільм, звернулися до людей. Женя, місіонер, котрий живе там, і ми разом були. Ми взагалі в цей момент були вдвох, два білих чоловіка і два папуаса з нами були. Седрик і Алекс. От два папуаса молодих. Вони за цим також спостерігали. І ми знову зробили заклик в середині цього фільму. Раз, другий, Женя третій раз кличе їх. От. І раптом виходить один наперед чоловік. Один. На душі як стало легше, все-таки не дарма ми сюди прийшли. І він щиро-щиро покаявся, і він молився, цей чоловік, його звали Джошуа. Він молився і говорив, що Господи, прости мене, я як той Петро, котрий зрікся тебе, прости мене. І він каявся. І цікава його історія та, що цей чоловік багато років тому, будучи невіруючим, він прийшов до Христа, він покаявся від проповіді Жені. Він покаявся. І коли він покаявся, то він себе бив в груди і казав, що я ніколи не відречуся Ісуса Христа. Якщо навіть Петро відрікся, я ніколи цього не буду, я з ним завжди піду за ним. Пройшло 2 роки, і він залишив церкву, залишив Христа і пішов назад в цей світ. І це знов пройшло багато років, і Він боровся, дуже боровся, але Слово Господнє його перемогло. І ми в той момент, раділи, що хоча один чоловік, але він повернувся назад до Христа. Ради цього варто було йти на цю високу гору. Оце запам'яталось мені.
Це дуже цікава історія. Ви тільки що розказали історію про те, як ви стільки часу піднімались на гору і не бачили під час заклику до покаяння, не бачили, щоб люди виходили, тобто ви не бачили плодів. Але все-таки в кінцевому результаті вийшла людина, покаялась. У мене до вас зараз таке питання, чи бачите ви від місіонерства якісь плоди і чи як вони проявляються?
Ну, звичайно, це заклик від нашого Господа не тільки проповідувати там, де ти живеш, це само собою, це образ життя кожного християнина, де ти живеш, там проповідувати Євангелію. Це свого роду євангелізм. Місіонерство, наскільки я рахую, це ознака того, коли ти залишаєш свою місцевість, залишаєш свій народ, залишаєш культуру свою, і ти йдеш до іншого народу, в іншу країну, в інший континент і до іншої культури. Ти спускаєшся на їхній рівень, в їхню культуру для того, щоб досягнути їхнього серця. І заклик Ісуса Христа в тому і був для того, щоб іти і проповідувати Євангелія. Казав, ідіть і зробіть учнями. Це навіть більше, ніж проповідувати Євангелія. Зробити учнями усі народи, навчаючи їх зберігати те, що Ісус Христос заповів для нас.
Ви можете зараз розказати якусь саму цікаву історію з вашої ось цієї поїздки місіонерної в Папуа Нову Гвінею?
Наприклад, розкажу, як почалася війна, перша війна. Декілька війн ми пережили. От, ми були в поїздці з братом Женєю, кожен день ми десь їхали, щось говорили, щось проповідували з Євангелієм і якусь працю звершували. І ми коли повернулися, і саме перше то що, треба прийняти душ, шавер, можливо, повечеряти. Душ прийняти ми встигли, повечеряти не встигли. Тому що буквально за забором місіонерського центру почалася війна між двома селами, між двома племенами. Була на те причина, вагома причина, як потім розбиралися. Женя то навіть не встиг він прийняти душ, і так напівголий він вискочив на двір, тому що побачив, що поряд горить хата.
От, хата, ну, папуасів, хата, прибігли воїни і з списами, з луками, стрілами. От, і вони запалили цю хату, і потім вони прибігли, вскочили в воду, і там поряд було таке, ну, сказати можна, нерестилище, тобто сітки, камери, де розводили рибу. Це Августин, такий молодий папуас, віруючий, і його брат, ще не віруючий, але такий приближений. Вони розводили рибу і таким бізнесом від цього бізнесу якби жили. Вони щось жертвували на місіонерський центр. І коли ці плем'я прибігло, і вони вскочили в воду, вони порвали ці сітки, і на той час було там біля 2000 риб, великих риб уже, вони все це випустили. Ну, з того почали. І вони знов хотіли ще другі хати палити, але Женя якось їх зупинив, просто став між ними хатами і домовився з ними, щоб вони не палили. І вони уйшли, убігли. Це було, ну, десь біля 10 вечора. Він прийшов, Женя, і каже, що поїхали. Куди? Каже, якщо ми не зупинимо цих людей, якщо хоча б один чоловік загине від меча чи від стріли, то війну важко тоді зупинити. Практично неможливо. Зараз ще є шанс. Ми сіли в машину, ще взяли з собою двох папуасів і поїхали. Приблизно Женя знав, де те село. І ми приїжджаємо до роздоріжжя і куди їхати? Прямо, наліво чи направо? А Женя каже, подивився, подивився, подумав і каже, їдемо наліво. Кажу, а чому наліво? Давай направо. Ні, каже, наліво. <laughs> Якби Господь вів туди, не знаючи, де саме ця місцевість. Ми повернули наліво, приїжджаємо туди. Я кажу, дивися, темно, ми їдемо, якісь джунглі, дорога така розбита, і ми нікого тут не знайдемо. Де ми знайдемо? А він каже, не переживай, якщо вони розійдуться по хатам. Кажу, ні, каже Женя, якщо вони вже ступили на тропу війни, вони не розійдуться, вони цілу ніч будуть разом. Ми їхали, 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 побачили здалеку натовп людей. Ми прийшли до них і ми почали їм проповідувати просто Євангелію. Ми проповідували Євангелію. Вони слухали уважно, притихли. І потім старші люди сказали, що те плем'я, воно нас обідило. Воно в тому, тому винно перед нами. Добре, Женя записав все це на відео, ми поїхали в інше село. В інше село до тих людей. Зібрали їх, зібралися люди, і не було тільки старшого їхнього. Ну, хто там їх рахувався. В віддаленому селі це вождь, тут, ну, старший їхній, там, формен, чи як назвати його. От. І вони його чекали, і він прийшов. І тоді ми знову <laughs> почали проповідувати. От.
Я пам'ятаю, з 31-го псалма я говорив про це, потім Женя говорив про те, що для чого, ви в тому, в тому, в тому винні, ви зачепили там те плем'я. І зараз почнеться війна. Ви слабші, те плем'я крепше. І ви будете гинути, ваші діти, ваші хлопці, юнаки, вони будуть гинути, вони будуть вмирати. І ви залишите без них. Що ви виграєте, що ви доб'єтеся? Їм не варто вмирати, тому що є той, котрий помер за провини наші, за вашу провину, за інші провини, за всіх людей. Це Христос. Варто прийняти його в своє життя. І коли ми про це говорили, раптом один чоловік виходить наперед з мечем. Він бере цього меча і кидає перед собою на землю і каже: я не хочу, щоб мої діти вмирали, я хочу, щоб вони жили. Каже, ми не повинні цього робити. Тим більше нам місіонери прийшли, про це повідомили. От. І другий потім вийшов. А вони, ходили, це ж вночі було, і вони ходили всі з мечами, з списами. Хочу сказати, що в нас страху ніякого не було. Можна подумати, що ми десь в логово попали, далеко в племені, хто нас спасе в цю ніч. Вони всі з зброєю знаходяться тут. І раптом я зустрів одного чоловіка, Августин. Можна сказати, це син цього Жені. Він жив в місіонерському центрі. Він працював серед молоді, він був віруючий чоловік, який прийняв Христа і покаявся. І він тут ходив з мечем в руках. Я підійшов до нього і кажу, що Августин, ти що тут робиш? Каже, я зі своєю сім'єю, мої тут родичі є. І в них таке дуже закладено за сім'ю більше стояти, як за церкву, як за Христа. Я кажу, твоє місце не тут. Твоє місце в новій Божій сім'ї, твоє місце в місіонерському центрі, ти там повинен бути. Каже, ні, я повинен бути тут. Кажу, Августин, в твоїх руках має бути інша зброя, інший меч – це Слово Боже, а не цей меч, який ти тримаєш. І що цікаво, що це одразу не вплинуло на нього, але прийшов момент такий, що він зник, він пропав, він поїхав далеко в гори, десь до інших родичів, він сховався звідси. Він не хотів компрометувати не церкву, не місіонерський центр і не свою сім'ю. Він просто уйшов звідси з війни. Потім десь через пару тижнів він повернувся. Коли він повернувся в місіонерський центр, ми зустрілися, ми з ним так обнялися, я йому подякував, кажу, дякую, що ти повернувся, тут твоє місце, будь тут. От. Ну і що цікаво, просто ми бачили, як Господь працював над цими людьми в ту ніч. І вони просто один за одним, виходячи наперед, вони клали свої списи, вони клали свої ці ножі такі, бушнайф, мечі довгі. І вони казали, що вони не хочуть воювати, вони готові примиритися.
І старший цей чоловік, слухаючи своїх людей, він смирився. Він запитав, каже, то що нам робити? Давайте запишемо відео, що ми просимо прощення того племені. Ми більш так робити не будемо. І за машину ще там була, що вони повинні були віддати машину їм, новеньку машину таку. От. І ми записали це відео, знов поїхали до того іншого, до першого племені, показали їм відео. Сказали, що ті готові, ну, все повернути, що вони зробили. А ці кажуть, ну, дуже добре, але, ну, каже, нам навіть не треба машини цієї повертати. Ми хочемо миру. І це був початок, шлях до миру. Потім ще на протязі цілого місяця ми мали такі різні зустрічі. Хочу ще сказати, що там був один чоловік, він старший в компанії. Компанія, яка проводила електрику, ставила стовби і лінії електричні між селами. Це одна із причин була, чому ці племена почали воювати. Його обідали, це плем'я. От. І цей Пітер, його звати було Пітер, цього старшого, він нас постійно просив, допоможи примирити ці племена. І ми завжди збирали цих людей і мирилися між собою. І Женя почав проповідати цьому Пітеру. Він цікавий чоловік такий, невіруючий, має три жінки. Три жінки. І Женя проповідує йому Євангеліє, а той все переводить на іншу сторону, в бік розмову. Кажу, Женя, не чіпай його, бо йому прийдеться робити в своєму житті дуже важкий вибір. От, одну дружину залишити в живих, а інші відпустити. То Женя йому перестав проповідувати. Але ми бачили, як Господь працює над його серцем також. Він одного разу підходить до нас і каже, що Женя, потрібна ваша допомога. Тут ще одне є плем'я в іншому місті. І там, каже, в них спалені всі хати. Їх побили і спалили. Каже, це мої вороги. Але, каже, ну, їм потрібно допомогти. Вони вже ще з листопада місяця, це приблизно десь 4-5 місяців, вони живуть взагалі без хатів, просто так, перед відкритим небом. Але, каже, я ж не можу, я ж їхній ворог, я не можу їм допомогти. Чи можете ви? Ну добре, чим треба? Тим, тим. Ми поїхали, закупили для них каструлі їсти варити, закупили всякі миски, щоб їжу була, закупили такі тенти, щоб можна було поставити кілки хоча б і накрити такими, ну, тентами, щоб від дощу, від сонця вони могли там ночувати, бути, жити, от, костер навіть розводити. І ми це все закупили, і ще там деякі речі, і привезли до них. І почали, ну, спочатку привезли це для 90 хатів, для 90 сімей ми це закупили, на 90 сімей. І спочатку ми проповідали Євангеліє, тоді ці речі роздавали.
І знову ми проповідували. <laughs> Моя така тема була 3 in 1, 3 в одному. От у них такі є кофе, копіко називається, завжди пише там 3 в одному, концентрат. І Слово Божого, що таке 3 в одному? Що Господь зробив для нас? От, простив наші гріхи, обмив від наших гріхів і зробив членами своєї сім'ї на таку тему. І я спостерігав, дивлюся, цей Пітер стоїть і плаче. <laughs> Течуть сльози. Я так от дивився, людей багато виходили на покаяння. Я дивлюся, сидить один папуас. В нього такі, ну, волосся, знаєте, такі, як то буває у цих дуже довге, таке він, такий могутній, на руках він тримає маленького синочка. Ну, скільки йому там бебіку тому. І він спить, цей солодко спить хлопчик, і він тримає в руках Євангелія. Ми перед цим роздали Біблію, Євангелії для всіх. І він одразу, сидячи там, відкрив цю Євангелію, і він читає. Я дивлюся, а його губи шевеляться. Він тако пальцем водить і читає Євангелію. <laughs> Мене просто, ну, я серцем молився, за це славив Господа. І я, ну, чудувався, як Господь працює над цими людьми. От, чоловік, який мав, ну, жагу, вони всі мають таку потребу, жажду по Слову Божому, по Богові, по мирові з Богом, по прощенню своїх гріхів. Це були такі явні картини, які, ну, впливали на мене і допомагали мені славити Господа постійно за Його любов до всіх народів, до папуасів також. Вибачаю, що трошки зайняв часу.
Слава Богу, це дуже цікава історія. Можливо, після цього відео у нас люди, які побачать це відео, захочуть стати місіонерами. Що би ви для таких людей порадили?
Бути вірному Господу, відкликнутися на Його заклик. Порадив би, щоб вони їхали і проповідували Євангеліє, і щоб просили у Господа бачення, що вони можуть зробити для тих людей, для тих народів. Але поки є час, можливість, поки є вік такий молодий, в старшому віці, ну, трошки важче вже, буквально фізично. Ну, наприклад, мені 63 роки, я згадую, що було 30 років назад, і що зараз є велика різниця. Бажання і серце те саме, але фізично вже набагато важче. Я порадив би, щоб проповідували, йшли, проповідували Євангелія. Ще одне хотіло порада – це тексти Слова Божого, котрим я, ну, жив на протязі цих 30 років. Це основне моє покликання.
От, і як мене виховували, як мене навчали. Це записано в другому післанні апостола Павла до Тимофія, другий розділ, другий вірш. 2, 2, 2. Я прочитаю. Каже апостол Павло до Тимофія: «І що ти чув від мене при багатьох свідках? Що ти чув? Передай те, що ти чув, передай те вірним людям, які були б здатні інших навчати». Апостол Павло, Тимофій, вірні люди, і ще ті, четверте покоління, котрі готові прийняти те, що їм будуть говорити вірні люди. Тобто, що вас навчив Господь? Що ви знали Слово Боже? Це порада для молодих людей. Не тримайте в собі, передавайте іншим. Ідіть до інших народів, в іншу культуру і проповідуйте їм Євангелія, навчати їх слідувати за Ісусом Христом. І нехай Господь в цьому благословить.
Дуже дякуємо вам за таку цікаву і досить розумну пораду. Ну що ж, друзі, час вже підійшов до закінчення, нам треба закінчувати цей випуск. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, і ми будемо продовжувати знімати для вас такі цікаві та дуже інтересні відео.
Слава Господу за все!